За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Інтернет шаленіє, на віртуальних шпальтах та соцмережах не вщухають обговорення навколо затримання російських спецпризначенців. Таку собі сповідь іноземних засланців вже переклали сімома мовами, аби увесь світ дізнався всю правду про війну на сході України. Євген виконував завдання керівництва і приїхав з Тольятті на початку квітня. Каже, прибув не один, а цілих три роти. У кожній чотири групи по 12 чоловік. Снайпера, сапери, кулеметники, розвідники.
Задача ставилась вести разведку, наблюдение за передним краем противника и частями, которые находятся поблизости. Это части ополчения и казаков.
Російський військовий зізнається, думав, одразу вб'ють. У голові була лише одна думка – підірвати себе гранатою, але не встиг, втратив свідомість. Отямився вже у лікарні і лише там зрозумів, не такий страшний вовк, як його малюють.
Я думаю, никому эта война не нужна. Пока верха пенки снимают, низы кровью пузыри кровавые пускают.
Що цікаво, напередодні прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков вкотре заявив, російських військових в Україні немає. Далі у Кремлі запевняли, затримані росіяни давно не несуть службу. А потім все ж таки зацікавилися долею своїх співвітчизників, розраховують, що українська сторона затриманих таки відпустить.